Хмельницький стає яскравішим. Назви міста при в'їздах активісти вже переодягнули у кольори. Патріотичну ідею молоді підтримала міська рада, яка традиційно організувала фестиваль малюнку графіті. У вигляді полотна професійні художники отримали бліду стіну у мікрорайоні Ружична. Перші штрихи майбутнього вуличного шедевру бачила наша знімальна група.
Це не вандали, що збираються псувати стіну. Це справжні професійні графітисти, які роблять Хмельницький яскравішим. Денис – стріт-художник із Одеси, приїхав, аби долучитись до мистецької справи. У рідному місті прикрасив вже не одну будівлю.
Первое время ходил вдоль железки, рисовал, было интересно попробовать на баллончиком. И вот потом получалось, получалось, стали приглашать. Я из Одессы, и мы там обрисовываем будки облэнерго. Как бы по городу стоят много таких вот серых будок, мы их украшаем, делаем вот в стиле Одессы, там одесские дворики рисуем, дома, и жителям это нравится, интересно.
Легкими штрихами Денис створює символічне зображення дівчини України. А ось чернівчанин Олександр на стіну перенесе ляльковий театр, Південний Буг та символи єднання Європи та України.
Основну частину малюнка складають архітектурні пам'ятки Хмельницька. І символ єднання Євросоюзу, він буде поєднаний ніби з українським ніби орнаментом, що буде символізувати якби такий якби цивілізаційний рух України.
Олександр навчається на архітектора. Каже, мистецтво графіті дозволяє розширити межі творчої фантазії.
Дуже добре, що якби дозволяють якби нам реалізовувати ці свої ідеї, надають місце, тому що в Україні поки що з цим дуже складна така ситуація. От.
Панораму міста на стіні малюватиме десяток кращих графітистів України, розповідають організатори.
Ідею запропонував міський голова. Він подивився, що от їхав, проїжджав повз цю стіну, побачив, що вона якась сіра, негарна. Це в'їзд в наше місто, початок нашого міста, і сказав, що молодь, придумайте, як її прикрасити. Є наші хмельничани, але у нас є також гості з міста Одеси, з міста Хотин, з Кам'янця-Подільського, а також Чернівець.
Якщо погода посприяє, вже у неділю хмельничани побачать новий мистецький шедевр.